Готуючи на кухні, ми часто підглядаємо в рецепти. І неважливо, звідки їх вичитуємо. Із власного засмальцьованого блокнотика, із кулінарного опису Руслана Сєнічкіна, чи, можливо, підглядаємо в інтернеті. І модний гаджет, і кулінарну книгу зручно поставити на ось таку підставку із кухонної дошки для нарізання. Насправді для цього підійде старезна-старезна, покоцана, порізана дошка, яку ви вже збиралися викинути. У мене такої, щоправда, не знайшлося, тому купила у переході метро ось таку новеньку. І порилася у чоловіка в комірчині і знайшла там дерев'яні скарби, залишки від ремонту. Ось це лиштва, якою обрамляють двері, кутик і віконний штапик. Будемо все це збирати докупи. Аби дошка могла ось так от спиратися і триматися, ми позаду прикріпимо шматок лиштви. Прикрутимо її на звичайну невеличку дверну петлю. Спочатку прикріпили петлю до лиштви, а тепер до самої дошки кріпимо. Дошка у мене з твердого дерева, тому беру до рук серйозний жіночий інструмент і гвинтокрутом все це діло загвинчуємо. А тепер з лицьової сторони маємо змайструвати невеличку поличку зі штапика і кутика. Ось так. Ну от, майже і все. Базова модель підставки у нас готова, але оскільки ми використовували дерево різних порід, то його потрібно е, привести до одного знаменника, затонувати, зафарбувати. Я, наприклад, пофарбувала звичайною водоемульсійною фарбою і трошечки потерла краї, і вийшов ось такий е, сучасний і модний водночас і старезний варіант у стилі шейбі-шик. Ну а ви обирайте колір, аби пасувало до вашої кухні, аби подобалося вашій дружині чи вашій мамі, і даруйте подарунки з любов'ю.